Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити запаси на зиму. Сьогодні приготуємо страву балканської кухні, точніше соус айвар. Тож почнімо. Червоний болгарський перець кладемо в подрібнювач і перемелюємо. Подрібнюємо гострий перець, часник і цибулю. Те ж робимо і з помідорами. Перемелену городину виливаємо у каструлю і ставимо на вогонь. До овочів вливаємо олію. Всипаємо сіль і цукор. Ллємо оцет. Додаємо гостру гірчицю. Ретельно перемішуємо, як закипить, варимо 40 хвилин. Киплячий соус викладаємо у стерильні банки. Як простерилізувати швидко банки та кришки, у нас є відео Shorts. Банки закручуємо стерилізованими кришками. Накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!